Казка про єнота і силу вибору. У мальовничій долині, де повітря пахло квітами, жив собі мудрий єнот на ім'я Чойс. Він мав одну неймовірну особливість – завжди помічав, що має вибір. Коли хтось випадково штовхав його, Чойс міг або розсердитись, або пробачити. Коли йому щось не вдавалось, міг або здатися, або спробувати ще раз. Коли хтось грубив, міг відповісти різко або з гідністю. І він щоразу питав себе: що я оберу зараз? Що зробить мене світлішим? І звірі часто казали: біля Чойса завжди світліше, і хочеться бути краще або просто згадати себе. Та одного дня трапилось щось дивне. У долині почали лунати звуки тривоги. Смуток сховав дерева, річку, навіть сонце. Звірі розгубились. Хтось злякався, хтось почав сваритись, хтось просто сів і заплакав. А Чойс? Єнот сів під деревом, прикрив лапкою очі й подумав: я не можу змінити звуки, але можу обрати, ким бути в цьому. І він почав саджати квіти. І чим більше чув звуки тривоги, тим більше робив та й ще й співав собі під ніс. А потім пішов до друзів і сказав: ми можемо і далі боятися, сваритись і хвилюватися, примножуючи це. Але якщо хочете щось інше, йдіть зі мною. І звірі рушили слідом, краса Чойса росла не тільки на землі, а й у кожному серці. Разом вони висадили таке різнобарв'я квітів, що на цю красу прийшли інші тваринки. У долині вже стояв гомін пісень, захвату і дружньої підтримки. А звуки тривоги чи розчинились, чи зовсім від них слід простих, про це вже всі забули. Звірі були разом, і їм було добре. З того часу всі знали – вибір – це сила. Він може творити добро, а може ранити, залежно від того, хто і що обирає. І ще, у кожному дні, у кожної миті є простір для вибору. І саме він вирішує, якими ми стаємо. А Чойс? Він і далі жив у долині, піклувався про друзів, саджав квіти, робив світ кращим.
Бо щоразу, коли поставав вибір, він питав, що зробить мене світлішим? І діяв. Значенька. Вибір – це дар. Ми не завжди керуємо обставинами, але завжди керуємо своїм ставленням і дією. І саме вибір щодня формує нас і наше майбутнє.